Сальвадор Далі. Так, 10 жезлів і зірка перевернута. Складний день, наповнений роботою, багато на себе наберемо всього. Також 10 жезлів, я не знаю, чи це вже він відігрався, ця десятка відігралася на обстрілі Києва жорсткому цієї ночі, чи це ще сьогодні буде, подивимося. Но в кожному разі не нехтуємо сигналами небезпеки, бо десятка жезлів – це завжди дуже напружено, дуже насичено, дуже складно. Тому уважно і обережно сьогодні. Енергії буде достатньо і все сьогодні встигнеться зробити. Єдине прохання, як і для себе, так і для вас, це робити перерви на відпочинок, щоб не виснажитися до кінця дня, бо таке може бути. Бо може таке бути, що ми прагнули чогось сьогодні досягали, якихось цілей, але сьогодні, скоріш за все, вони не будуть здійснені. Проте є великий шанс, що ваша мрія, надія, сподівання, про яку ви вже давно мрієте, про ті цілі, які ви вже давно собі поставили, вони сьогодні несподівано можуть збутися. Тому маємо собі це на увазі. Також сьогодні вартує зрозуміти, що мета, яку ви собі поставили, і вона не здійснилася, була вона ще не готова до здійснення. Сьогодні необхідно буде завершити певні справи, завершити певну роботу по досягненню цієї цілі. Можливо, позбутися щось старого, що тягне назад, що ми довго не можемо відпускати, ми десь зациклилися на якомусь рівні, не хочемо з нього вилізати. А це необхідно, тому що нове в нашому житті з'являється тільки тоді, коли ми відпускаємо або позбуваємося старого. Оскільки місяць уже йде на спад і у нас незабаром буде молодик в Скорпіоні, то це теж співпадає з цими трактуваннями.